Вони вже чотири роки не можуть знайти остаточного рішення в питанні взаємовідносин між комунальним підприємством Білгородністровський водоканал та Салганською селищною радою. Депутатська комісія в цьому питанню ведеться вже майже по-моєму по з ноября, да? да. Ну, Но не можем, не можемо прийти до компромісу. тому що Салганська селищна рада хоче, щоб водоканал прийняв на баланс їх сети. Наш водоканал варіант здається на баланс. Ну, на баланс. За словами керівника водоканалу Олександра Дукача, вине у всьому Салганське керівництво. Настають на аренді, притом у слові аренди настолько кабальне, що я довжен полтіти ще й аренду сілу Солгану, за того, що я пользуюсь там. Поки остаточного компромісу не дійшли, вирішили обмежити абонентам села Салгани водопостачання. Весенний летний период времени все мы почувствовали, что все-таки воды у нас не хватает. И особенно привело за собой то, что молодежные 70 этажка, которые находятся на границе города с Алганами, ощущают недостаток воды и верхние этажи не получают этой воды. Олександр Дукач зазначає, що нині населення Білгородністровського не недоотримує необхідної кількості питної води, бо абоненти села Салгани відбирають її на зрошення дуже багато, тому варто встановити ліміти. 70 кубічних кубикубічних сутки, з тих норм, утричано рішення комітету, є вісім. Определені... Для сади без центральної каналізації там дослужені полагаються приділи асмісії до 120 двадцяти в зависимості від степені благоустройства кожного частного дому на дізнання. на сьогодні на століт, то получається 700 чоловік. Ми забезпечуємо так, ані собственно сваляни і забирають зі періодні. Таке рішення передбачає використання води лише на особисті потреби, але жодним чином не на зрошення. Путем виставлення. Закриття заднішки, ми встановили підділяли 50-70, може до 80, 80, 80 в зависимості від зміння навління в системі. За пішку прикриваємо в такому режимі, вона буде постійно подаватися на село Солгани. Члени виконкому вважають, що перед прийняттям такого рішення його варто погодити із селищною радою. Ви повинні, во-первых, інформувати Солгани, що з такого то по такої, то ми даємо 30 кубов, а свідчення врем'ядає сораз і перекрит е, Значить, я вже е... сказав, прикрити Мер Білгородністровського Ігор Нановський підкреслив, що ще у 2011 році голова Савганської селищної ради неодноразово звертався до міської ради з проханням навести лад у водокористуванні села, але досі питання не вирішено на палі. Ето вона не розчитана. те, що ця територія не принадлежить місту і вмішувався в дії частників. На території Салганського посілкового совета ми не маємо права, поэтому ми просимо Салганського городського голову навести там порядок сільського сельского совета, навести там порядок і розібратися. Город страдати не буде. Сам сільський голова Салган на одному із попередніх спільних засідань зауважив, що питання варто вирішувати таким чином, аби не постраждала жодна із сторін. не треба говорити, перекроємо не говорити, Ми свалку. І перекроємо вам дорогу домой, єхать, тому що я ремонт є. Все, надо дружно, мирно все гонять. Тетяна Бажанар, Анатолій Лукінчук, Олена Квітковська, Басарабятова.